Тюльпан, частина третя. Що ми зараз з вами робимо? Це готуємось до обробки пелюсточок. Проволоку номер тридцять або тридцять три розрізаємо на три частинки. Зрізаємо скобки з пачок пелюсток і переклеюємо ці пелюсточки між собою за допомогою ось е, такої кришки з коробки, зубної щітки. Розтягуємо, розмазуємо цей клейок по поверхні коробочки, промокуємо пелюсточку, прикладаємо до неї проволочку, дритик і зверху іншою пелюсткою протоптуємося пальчиками і вирізаємо по шаблончику, по нашій викрійці всі зубчики, всі промінчики. І так робимо з усіма пелюстками. Це пелюсточки меншого розміру ми не переклеюємо. Вони у нас такі, як є. Ось такі гарнюні у нас промінчики получаються. І переходимо до обробки. Нам потрібна булька номер вісім або дев'ять, та широка п'ятка і вузька п'ятка. Спочатку на м'якій подушці ми обробляємо основу пелюсточки за допомогою гарячої-гарячої бульки. Три пальчика знизу, два пальчика зверху, як, все як завжди. І ось робимо попку квіточки, пелюсточці нашій. Зверху ультратонкою п'яткою робимо такі вигини. Для цього на твердій вже подушці вигин в одну сторону, в іншу сторону, в одну сторону, в іншу сторону. Так, щоб пухнасті такі були у нас Бахрома така, щоб получалася. Трошки розтягуємо. Придаємо пелюстці форму пелюстки такої, як в природі. Ось поближче трошки я показую. За допомогою ультратонкої п'ятки ми обробляємо пелюсточки маленькі, пелюсточки А і е, середні Б. За допомогою широкої п'ятки е, тільки пелюстки С величенькі. Трошки розтягнула і знизу десь навпіл булькою і вже широкою п'яткою з одної сторони, з іншої сторони робимо такі вигини. З однієї, з другої. І ось